Знайшла в інтернеті рецепт помідорки половинками з чорним перцем. Зараз буду закручувати. У мене вже є помідорки помиті, лаврушка, цибулька, морковка, петрушка і свіжомолотий чорний перець. Зараз бистренько наріжу цибульку півкільцями і морковку. Будь колечками. Все в баночки. Морковку і цибульку. По одному лавровому листочку і петрушечку. Зараз поріжу помідорки пополам, щоб було швидше. Приберу баночку, беру помідорчика і присипаю трошки перчиком. Беру другу половиночку, так, і кидаю на дно баночки. Трошки поправляю, щоб воно зрізом було донизу. В кожну баночку я додаю по 1,5 столові ложки уксусу. Столову ложку олії, столову ложку солі та 2 столові ложки цукру. Одну і дві. І все це заливаю водою. І ставлю стерилізуватися 15 хвилин. Ось такі дві баночки помідорчиків у мене вийшло. Надіюсь, що буде смачно.